Що ж, франшиза Payday просто шедевральна, тільки от перша частина онлайн фіговий, м'яко кажучи, бо насправді він хую. У триквела ще більш-менш, а у досі сиквел на плаву. Але сьогодні ми поговоримо про першу частину, а точніше про основні пограбування без DLC. Чого просто вирішив потім зробити продовження, де вже огляну пограбування з DLC, а це Counterfeit і Undercover. І так от, я люблю відходити в історію розробки гри і історію розробників, але не хочу щось цього робити, тому пропоную не затягувати, тому з вами, як завжди, я, Мішаня. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, бо в мене тут у місії є завдання дійти до 50 підписників. Ого, канал 3 годіка, а він уже ледве на 50 підписниках. А я починаю свою розповідь. Ми граємо за одного з чотирьох грабіжників з банди Payday. Оригінальна назва, нічого не скажеш. А саме за Чейнза, Далласа, Хокстона і Вульфа. Нас зібрав мужик, якого звати Бейн. Він для нас вибирає пограбування першого у світі банку чи першого світового банку. Поправте в коментарях, добре? Суть місії була в тому, що наш якийсь знайомий засунув в копіювальну машину дві каністри терміту і дриль, але його заарештували. Тож, щоб пройти в кімнату, де це він заникав, нам треба знайти менеджера, або його вбить, або зв'язати стяжками. І забрати ключ-карту, щоб взяти дриль і терміт. Ви можете взяти лише одну каністру, для другої потрібен якийсь дружок, якщо він у вас є, звичайно. І почати свердлити прохід до сховища. Часом дриль може зашувати, але все рівно. І нам треба ще надати доступ Бейну до ПК в серверній банку, щоб він міг видалити футажі з камер. Коли нарешті дриль закінчила сверлити, ми біжимо до сховища, кидаємо терміт і чекаємо, коли він підлогу пропалить. При цьому відбиваючись від ворогів. До речі, найстрашніші з них це клокер і бульдозер. Один може тебе з одного удару відключити, а другий просто броньований, що жах, і його фіг уб'єш. Коли терміт пропалив підлогу, над сховищем згрібаємо гроші і починаємо тікати, відбиваючись від копчиків. Ми прибігаємо до підземної парковки і приїжджає чел на сміттєвозі, і ми тікаємо. Нас підставляє чел, якого звати Мет. Він пробує їхати, закриваючи нас в будівлі. Ми, прориваючись через копів, доходимо до забудівлі, де той чел розлупився. Мет відмовляється вилізати з фургона, і ми вирішуємо підпалити йому його дупу трьома каністрами бензину. Коли він все-таки вилізає, то тут починається тупо пекло. Якщо от ще копи можуть харить, що типу ти через кожні 2 метри падаєш, бо вони тебе розстрілюють, то тут ще більший свиздець. І ти можеш пробігти декілька метрів, повертаєш голову, але такий
Привет, я подсяду? Спасибо.
є. Ми проходимо з цим дебілом до місця порятунку, потім нам Алекс, ну наш бро, каже, що ні, щось тут нечисте місце. Ага, конечно, подивись просто. І ти пройдіться ще, блядь, 100 метрів назад, нахуй. І все, ми все-таки рятуємося. Ми переходимо в хату якоїсь банди, де ми нібито прийшли купляти, як це так сказати, щоб Ютуб не послав мій канал далеко екзотичним. Муку. Не для запікання, для нюхання. Ну, ми даємо гроші, ми починаємо пограбування. Нам треба пробиратися в кімнату на третьому поверсі. В ній у нас є отакий от сейф з грошима. Ми повинні вбити головного чевіза, щоб забрати ключ від кімнати. До речі, з ним пов'язане одне досягнення You can run, but you can't hide, суть якого грохнути чела за 45 секунд. Никається він, до речі, на даху. Ми його вбиваємо і відкриваємо двері на третьому поверсі, ставимо на сьомий на нижньому поверсі дрелі і відстрілюємося від копів. Ми відчіплюємо таким чином кріплення, на якому тримався сейф. Далі йдемо на дах, і наш бро скидає з гелікоптеру С4. Але через те, що в нього руки з жопи, він трохи криво не скидає ту сумку, яка опиняється на четвертому поверсі на балконі. І ми ставимо ці 4 на четвертому, п'ятому і шостому, так би мовити, поверхах. Ну, на даху, тобто при цьому відстрілюємо копів і снайперів. Ми підриваємо вибухівку, і наш бро забирає сейф. Мені це трохи нагадало сцену з 13 друзів Олшена, де сейф таким чином крали в кінці фільму. Сейф з прикрасами з готелю, якщо. І ми тікаємо. Ми повинні були врятувати нашого дружка з поліцейського конвою. Ми його викрадаємо і під дощем відбиваємось від копів. Прориваємось ми до якоїсь забудови, де ми рятуємо братка, а потім тікаємо по воді. Кажу одразу, пограбування я це пройшов, але футаж не зберігся і довелось далі дозаписувати через геймбар останні 9 хвилин. Тож більше часом ви будете бачити чужий футаж. Нам треба вкрасти діаманти в якогось мільярдера, в якого в хаті була вечірка. А тому нам треба якось тихенько вкрасти діаманти, але це не обов'язково. Ну, я випадково почав проходити пограбування по шумному. Але то деталі. Коротше кажучи, ми зламуємо щитки, які можуть дати нам код від сейфу. З діамант. Ми отримуємо код, пробуємо відкрити сейф, а код не работає. Ну що сказати, звиздець. Ми вообще в афігі, що робити, блін? І Бейн нам пропонує піти по одного челіка, який, можливо, знає код, щоб ми його відвели на дах. Ми його забираємо, блін, хочеться щось про ТЦК пожартувати, відводимо на дах, і Бейн його забирає. Він каже, що чел сказав, що код не знає, але його знає син власника будівлі, де відбувалась вечірка. За те, що цей дідок нам не сказав код, ми вирішимо себе трохи порадувати і глянути шоу. Мужик падає з гелікоптера, розублює своєю тушою скляний купол і падає ще декілька метрів аж до сейфу АСМР. Це було епічно. Що ж, і ми йдемо до синочка і робимо ті самі кроки, що і з мужиком. Але вже без мужик падає з гелікоптера, розумлює своєю тушою скляний купол і падає ще декілька метрів аж до сейфу АСМР.
Сумно. Тож він каже код, і ми йдемо до сейфу. Чекаємо 3 хвилини, щоб сейф відкрився, і крадемо все, що треба. Далі ми продираємось до гелікоптера і звалюємо нафіг. Щоб ви знали, дане пограбування в мене прямо улюблене, бо воно просто круте. І мені 13 друзів Оушена нагадало. Хто дивився фільм цей, то пройдіть дану главу і отримайте прямо от схожий вайб. А я йду далі. Нам треба вкрасти золото з конвою. Я не пам'ятаю, як називається ця машина банківська, але йду далі. Тож наш дружок зносить цю машину на екскаваторі і та улітає в будівлю по розділці свинини. Звідки і назва глави. Ми підриваємо задні двері машини і починаємо сверлити той сейф. І тут така фігня, дивіться, на місці треба мати ще трьох друзів. Бо тут немає ні такої фішки, як в сиквелі Дня оплати у вигляді передавання сумок, а тому треба обов'язково мати цих трьох друзів. Бо, блін, тоді легше пройти пограбування і здати сумки в контейнер, через який ми повинні забрати золото і втекти. У мене таке сталося.
Back on the floor. Hurry, scratch your more on it. Keep cool, guys. Hey, ready? I'm 61, down on the ground. Gold in place. We can get more. Down.
Ми, типу, тікаємо і все, переходимо до фіналу. Героям треба викрасти ампулу з вірусом із трьох заражених дуже серйозною хворобою. Ви, мабуть, зрозуміли, якою, але я про це пізніше розповім. Ми сверлимо спочатку прохід до заражених, потім ми проходи до кімнат з зараженими, які собі лежать. Да. Сверлимо. І далі ми повинні забрати в них кров і потім втекти на гелікоптері. Але коли ми забираємо все-таки ті зразки, і тут прямо шедевральна логіка копів. Ми можемо просто обрізати трос з ліфту або зупинити його. Та тьху на тебе, давай бомбити лікарню. Бей нас кидає, коли ми все-таки тікаємо, то обіцяємо йому, що розповсюдимо той вірус. І що ж, дана глава розроблялась в співпраці з вентилями. Якщо ви думаєте, що через оцю фантастичну четвірку ми і побачили те, що було в лифті, то поспішу вас засмутити, бо в сиквелі Payday автори заявили, що насправді той вірус не зелений гриб, а та фігня, на яку заражається Бейн в фіналі, що потім в канонічній кінцівці він через неї подихає. Так, сумно, що ці дві франшизи не пов'язані між собою, хоча деяких людей, які переказують сюжетку лифти, не зупиняє. Але байдуже. Ну, тобто, дану главу можна вважати як типу теорію, що сталося такого в лифті.
Але теорією, не каноном. І, типу, люди, якщо ви будете робити такі от відео, ну, типу, про сюжет лефти, будь ласка, ну, не згадуйте про Payday The Heist. Того що, ну, це просто теорія, що сталося, не канон. Бо насправді в канон був, ну, канон був в тому, що герої просто вкрали той вірус, а потім на нього в сиквелі заразився Бейн, через що він і здохнув в канонічній кінцівці, не в канонічній, він щось помінявся тілами з дохлим президентом. Але то деталі. Що ж, добре, ідемо далі. Що ж, дякую за перегляд даного відео. Сподіваюсь, воно вам зайшло. І ви підпишетесь на канал, поставите лайк і напишете коментар. За коментарі мені особливо приємно. Особливо за оцей, що був в минулому відео по сюжетці Left 4 Dead 2. Мужик, дякую тобі за похвалу. Буду далі. Тож, так, з вами був, як завжди, я, Мішаня. Бувайте! Так, експериментуємо з Кліпчемпом, з його цим от синтезом мовлення. Просто у мене якогось фіга оце не приймав є звук, ось, типу, раз, два, раз, два, хоча мікрофон підключений, той, що у мене щас є, ось, бачите? Я хз, чого у мене так працює, але все рівно. Коротше кажучи, включив синтез мовлення, всунув туди текст потрібний, ось, во, зацініть. І ось що в мене вийшло.
За Weltfest Back. Ми граємо за одного з чотирьох грабіжників з банди Payday, оригінальна назва, нічого не скажеш, а саме за Чейнза, Далласа, Хокстона і Вульфа. Нас зібрав мужик, якого звати Бейн. Він для нас вибирає пограбування першого в світі банку. Суть місії була в тому, що наш якийсь знайомий засунув в копіювальну машину два каністри терміту і дриль. Але його заарештували, тож щоб пройти в кімнату, де він це заникав, нам треба знайти менеджера і або його вбить, або зв'язати стяжками. В мене стяжок не було, в мене only міни. І забрать ключ-карту, щоб взяти дриль і терміт. Ви можете взяти лише одну каністру, для другої потрібен якийсь дружок, якщо він у вас є, звичайно, і почать свердлити прохід до сховища. Часом дриль може зажувати, але все рівно. І нам треба ще надати доступ Бейну до ПК в серверній банку, щоб він міг видалити футажі з камер.
Коли нарешті дриль закінчила свердлити, ми біжимо до сховища, кидаємо терміт і чекаємо, коли він підлогу пропалить, при цьому відбиваючись від ворогів. До речі, найстрашніші з них це клокер і бульдозер. Один може тебе з одного удару відключити, а другий просто броньований, що жах, і його фіг уб'єша. Коли терміт пропалив підлогу над сховищем, згрібаємо гроші і починаємо тікати, відбиваючись від копчиків. Ми прибігаємо до підземної парковки і приїжджає чел на сміттєвозі, і ми тікаємо.
Ні, ну що сказати, Шішка класно озвучила, тільки щось у мене тут постійно це щось якась фігня, що типу два каністри, хоча в мене в сценарії ось тут дві каністри, не дві каністра, але тут деталі. Там щось часом ще й наголос не такі клокер, <laughs> оце. Цікаво буде, звісно, що буде, якщо заставить її ще матюкатися. Я досі не знаю, що я в тому відео, ну, версії 2.0 сюжетки Payday 2 не застосував цю фігню, але, да. А що, класно, ну, фігня, я і не знав, що вона така класно працює. До речі, звук ще з цих типових уроків з Duolingo, ну, якщо вони у вас перекладаються, ну, ви, мабуть, поняли, якщо користуєтесь Duolingo. Блін, ну, не просто це, відволіклись, звісно, від відео. Хоча я, мабуть, цей футаж все-таки ставлю в кінці відео, щоб просто поугарати. <laughs> Добре, байдуже.